Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Як легально виїхати за кордон? Одним із поширених способів являється виїзд з особою, яка потребує постійного догляду. І дуже часто запитують: хочу оформити опіку, що для цього потрібно? Друзі, опіка, піклування та постійний догляд – це різні поняття, як і процедура їх оформлення. Коротко поясню відмінності, а в кінці вкажу найпростіший спосіб легально перетнути кордон. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, буде цікаво. Опіка. Опіка встановлюється виключно за рішенням суду над неповнолітніми або особою, яка згідно висновку психіатричної експертизи визнана недієздатною. Процедура вкрай складна і довготривала, займе до одного року. Піклування. Згідно з законом, можна встановити піклування над похилими людьми, яким за вісімдесят років, та особам першої та другої групи інвалідності. Але на практиці соціальні служби на мі-, на місцях не встановлюють піклування, пояснюючи це прогалиною у законодавстві та відсутністю розробленого і затвердженого порядку. Хоча це не зовсім так. І цивільним кодексом передбачена можливість встановлення помічника дієздатної фізичної особи. Правда, є нюанс. Можуть відмовити за формальними підставами. Постійний догляд. Оформлюється в дійсності найпростіше. Особа, яка потребує догляду, звертається до ел ка ка, лікарсько-консультаційна комісія при місцевій лікарні, та отримує висновок про те, що вона потребує постійного догляду. Разом із висновком документи подаються до соцзахисту та встановлюється постійний догляд. Але є знову ж таки один момент. Якщо дохід на кожного члена сім'ї перевищує дві з половиною тисячі гривень, то вам відмовлять. Система просто вас не зареєструє. То який спосіб найефективніший? Четвертий. Особа, яка потребує постійного догляду, звертається до ел ка ка, то отримує висновок за формою нуль вісімдесят. Потім подає заяву до соцзахисту та просить скласти акт встановлення факту догляду, який зазвичай складається протягом одного місяця. І от з цими документами ви вже можете спокійно перетнути кордон. Цікаво? Плюсуйте і підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу!